Щодня до столиці приїжджають сотні вщент заповнених автобусів з мітингувальниками з різних куточків України. На вихідні Майдан налічує більше мільйону. Серед цього натовпу сьогодні тисячі тернополян.
Перші приїхали ще коли Майдан тільки розростався. Сьогодні тернополян тут справді багато. Намети й прапори з емблемами файного на кожному кроці.
Тут біля тернопільського намету щодня збираються десятки з нашого міста. Тут можна погрітися, поїсти та обговорити, що зараз відбувається навколо.
Цей тернопільський намет практично воскрес. Його знесли під час другої зачистки Майдану силовиками. Пан Олег тут за головного. Каже, допомагали відновлювати місце для ночівлі сусіди зі Сходу.
Звичайно, всі намети були відновлені повністю. Тобто тут всі разом, як дійсно це кажуть, схід і разом захід. Є Тернопіль, сусідній є Кривий Ріг, є Донецьк, всі разом, всі ми гуртом.
Сергій сюди приїжджає вже втретє. Живе у наметі та працює волонтером. Цієї ж ночі оберігатиме барикади.
Ну і хочу вечором піти в охрану на, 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 на барикади, охороняти, охороняти Майдан.
Натомість Володимир приїхав до столиці лише сьогодні. Чоловік каже, відтепер буде тут до кінця. Ночівля майже просто неба його не лякає.
Громадський обов'язок бути тут, бо життя вже довелося до такої степені, що відповідно немає чого вдома сидіти в тепленькому ліжечку і пити гарячий чай.
А це ще один намет тернополян. Він же військовий і дуже великий. Тут на ніч можна прихистити близько ста п'ятдесяти людей.
Пан Юрій тут вже тиждень. Раніше охороняв Майдан, а сьогодні ставить намет на Хрещатику. Тернополян все більше є, і їм треба десь спати. Розповідає, вже змайстрували пічку, тому до ночі тут буде тепло.
Так, вже зробили, от поставили пічку для обогріву. Вже полегенько заказали нам ще привезти столи з, з дому.
Тут вже поселилися дві подруги із Залізців. Жінки навперебій розповідають, що вдома сидіти вже не сила.
Всім треба.
Хочемо змін в країні, і значить треба їхати сюди.
Ми теж хочемо. Так, ми хочемо теж свій внесок.
Якщо будемо сидіти вдома, нічого в державі не поміняється.
Тернополяни з радістю допомагають один одному. Наприклад, сьогодні вже з'явився невеличкий склад з касками, з каріматами, аби тепло спалось, з коциками та навіть цілий мішок теплого взуття.
Сюди ж з двома синами прийшов тернополянин за походженням, але киянин вже п'ятнадцять років, пан Юрій. Каже, земляками гордиться, а мітингувати ходить цілою родиною.
Дружина в мене, до речі, кримчанка, але ми тут разом. Навіть теща з Криму і тут теж.
А вже зовсім поруч з наметами один з головних об'єктів мітингуючих. Тут тернополяни одні з перших волонтерів.
Біля Київської міської адміністрації постійно черга у кілька десятків метрів. Це одне з перших місць, де мітингуючі можуть відігрітись, поспати, отримати першу медичну допомогу та навіть підзарядити мобільні телефони. Черга тут така через те, що охоронці перевіряють кожного, аби не було провокацій.
На основі Тернопільського штабу була створена загальна охорона цього приміщення. І цей штурм, який був нещодавно, так, де був Беркут, де відбувалося відбиття цього штурму, це брали тернопільські Хлопці, якщо буде такий наплив людей постійно, я бачу, що тут, тут весь все крило першого, цього другого поверху ка ем де а і балкон цілий, то, то я думаю, ми йдемо на Тернопіль, бо людей багато і люди активні.
Та не лише охороняють і годують тернополяни. Ми зустріли й свого колегу. Він цілодобово чергує у прес-центрі штабу спротиву та щодня передає до Тернополя свіжі новини.
Спочатку на Майдан вийшов як просто як громадянин, а буквально декілька днів назад вирішив, що я хочу висвітлювати події, які тут відбуваються. І таким чином тут зараз знаходжуся.
А на Майдані далі знайомі обличчя. Цього разу людина мистецтва. Микола Шпаковський, тернопільський поет, запевняє, для нових віршів натхнення вистачить надовго.
Це все є поезія, це, це все, що відбувається, є поезією, і кожен якось тим просякнутий. Основне – це просто пізніше сісти і списати це, це на папір.
Заруддя – це Європа.
Залізці – це Європа!
Вишнівець – це Європа.
Монастири – це Європа!
Буча – це Європа!
Бутин – це Європа.
Великі Гаї – це Європа.
Збараж – це Європа.
Тернопіль – це Європа!
Тернопіль – це Європа! Тернопіль – це Європа.
Тернопіль – це стопроцентна Європа.
Тернопіль – одне з е, самих ліпших і файних європейських міст.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.